Богдана Малкіна. Вільна. Пролог. Привіт, любий. Пишу тобі цю записку, тому що мені все набридло, остогидло. В мене таке відчуття, ніби я проживаю неправильно своє життя, ніби я не на своєму місці. Знаю, що ти мене кохаєш понад усе на світі, я ціную це. І, повір мені, відчуваю те ж саме. Готова життя своє віддати за тебе, проте я втомилась. Втомилась щодня прокидатись і удавати, що щаслива. Втомилась приходити в гості до твоїх батьків і слухати щоразу одні й ті ж історії про твоє дитинство. Втомилась від нелюбої роботи, яка відбивається пліснявою на моїй душі. Втомилась від однакових днів. Ця рутина з'їдає мене зсередини, живцем з'їдає. Іноді мені здається, що я ніщо. Я лиш прозора оболонка, а всередині нічого. Тому я вирішила вирватись на свободу. Мені навіть кисню не вистачає в нашій квартирі. Така простора та разом з тим тісна. Душить своїми дорогими шпалерами і дизайнерськими меблями, які колись так подобались, а зараз здаються кліткою. Я не кидаю тебе, ні, просто мені потрібна пауза, щоб обдумати подальше життя, щоб не загрузнути в це сіре буденне трясовиння з головою, щоб викинути думки про припинення цього рутиння з голови. Я не збираюсь шукати собі когось іншого, бо лише ти в моєму серці, навіки. Пам'ятаєш, як говорили 6 років тому, ще бувши такими юними, нічого не змінилось, просто я маю відпочити. Прошу, не шукай мене. Знаю, що ти захочеш це зробити і першим ділом кинешся шукати автомобіль. Знаю, що це тобі вдасться, адже він зареєстрований на тебе, тому через 2 дні я повідомлю тобі, де залишу його. Не можу обіцяти, що повернусь. Ні, не через те, що я цього не хочу, просто не можу обіцяти, що зі мною все буде гаразд, адже я планую вв'язуватись у найцікавіші авантюри, які тільки зможу знайти на своєму шляху. А це точно не буде безпечно. Гадаєш, мені не страшно? Дуже страшно. Проте мені потрібен цей струс, інакше я не бачу свого подальшого життя. А це погано. Я не буду пояснювати батькам свій вчинок. Це зробиш ти. Ти розкажеш всім, що я втекла або вигадаєш щось. Юлі передай, що я обов'язково поверну її туристичний рюкзак з усім вмістом, котрий взяла без дозволу. Інакше не могла. Мене б зупинили. Вона чи її менший брат, а я більше не можу. Втеча для мене зараз – це необхідність.
Ця пауза допоможе нам засумувати одне за одним, допоможе віднайти якийсь шлях, котрий не буде настільки сірим та буденним. Сподіваюсь, що ти не образишся на мене, а ще будеш сумувати, бо я вже сумую, поки ти так солодко спиш. Цілую, твоя завжди усміхнена та щаслива ні. Ксю. Розділ перший. Вільна? Чи думала я, що проведу останні 2 місяці так захопливо, коли втікала від власного чоловіка? Однозначно ні. В глибині душі вважала, що й тижня не протягну без його опіки та турботи. О, так, Віктор саме такий. Турботливий, любить все контролювати, а ще запальний. Здається, його можна назвати владним. Я обов'язково повернусь до нього. Ось тільки здійсню свою студентську мрію, побуваю на Сорочинському ярмарку. Так, саме зараз я прямую у Великі Сорочинці, де й проведу наступні 5 днів. Радіо, вімкнене фоном, повідомляє, що погода на найближчі дні буде спекотною. Проте я тільки цьому радію. Ненавиджу холод, навіть кондиціонер в авто не вмикаю, хоча за бортом плюс 35. Чоловік ніколи не хотів їхати на ярмарок, скільки я не просила. Йому здавалось, що він потратить даремно час, нудьгуватиме там. Несвідомо знизую плечима. Можливо, для нього так і було б. Ми занадто по-різному сприймаємо навколишній світ, а я ще ніколи не намагалась повністю його зрозуміти. А він мене. Це неправильно. Такої думки я дійшла під час своєї подорожі, коли зупинилась на ніч в одному невеличкому готелі у Закарпатській області. Там працювала сімейна пара, обоє похилого віку, вона прибиральницею, а він садівником. Марта, так звали жінку, розповідала мені про своїх онуків, коли крізь вікно побачила свого Михайла посеред саду і замовкла. А потім зітхнула важко і безрадісно сказала, що, мабуть, знову хтось зарвався у його білі троянди. Вона засумувала і додала, що тепер будуть разом ввечері печалитись. Для мене це було дивно і дико, адже я ніколи не сумувала, коли у Віктора траплялись неприємності з роботою. І він не розділяв мої печалі. Тепер я точно планую все змінити. Через кілька днів повернусь додому, і ми станемо близькими, рідними, як Марта й Михайло.
По салону автомобіля линуть перші ноти тепер моєї улюбленої пісні. Вони нагадують мені степовий вітер і шум вечірнього тихого моря одночасно. Ця мелодія, початок пісні, умиротворює, а з першими словами проникає в душу, розкриває її і скріплює одночасно. Вона прекрасна. Ця пісня стала моїм гімном, девізом у цій складній подорожі, а її виконавиці – душевною підтримкою. А спершу вона мені не сподобалась. Я пам'ятаю той день. Дорога на Чернігів, перший куточок, котрий мені захотілося відвідати. Було моторошно, адже здавалося, що Віктор мене знайде, наздожене і насварить, мов вередливу дитину. Тоді я ще не вірила у свою свободу, чомусь боялась. Музика відволікала від тривожних думок. Я вслуховувалась в слова пісень, намагаючись зіставити їх зі своїм життям. Нічого не виходило. І з моєю, тепер же улюбленою, так було. Сповільнений пульс, розсипане зілля. В той момент моє серце билось, мов у загнаного переляканого звіра. Я скептично посміхнулась, але радіостанцію не перемкнула. Вирішила, що варто дослухати. Більше я не боюсь, я вільна, вільна. Захитала головою, не вірячи цій жінці, хто вона. Тоді я абсолютно не знала сучасної музики, ні української, ні будь-якої іншої. Віктор слухає тільки класику. Він вважає, що людина його статусу не може любити якусь там ганебну попсу, а тим більше безчесний реп, де немає ніякого сенсу і насолоди для душі. Інша справа Шопен, який звучить у нас щовечора, ніжні й приємні серцю звуки щастя, тепла й затишку, які нічим не замінити. Так я думала до цієї пісні. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Після цих рядків я впізнала голос. Невже це Тіна Кароль? Колись я дуже любила її музику. Не просто любила, а обожнювала. Ця жінка з нелегкою долею допомогла мені пережити першу шкільну любов. Досі пам'ятаю той документальний фільм. Я переглянула його кілька разів. «Сила любові та голосу», так він називався. Але чому я припинила слухати її? Невже через Віктора? Невже мій чоловік так добряче змінив мене? Мої стіни бачили ріки сліз. Мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилось моє «я». Там втікали ріки в мої моря.
Розуміння цих рядків до мене не прийшло досі. Воно вислизає з моїх думок, мов пісок крізь пальці. Хоча, можливо, я не хочу цього розуміти. А потім з'явився інший голос. Теж жіночий, проте інакший. Він здався мені дещо грубішим, але зараз я так не вважаю. А тепер я на волі є. Ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй. Я не та, і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна. Я вільна, вільна, вільна. Я не повірила їм, боялася, що це неправда, що не існує ніякої волі, що він поверне мене в рутину і все піде по тій самій колії, його колії. Я вимкнула радіо. Їхала в тиші й думала про те, чи достатньо я зробила для того, щоб замести за собою сліди. Розділ 2. Втікачка. Я планувала свою втечу майже 2 місяці. Пророблювала кожну деталь, щоб не проколотись на якомусь незначному моменті. Перш за все знайшла людину, котра зробила для мене фальшиві документи, тому що він би мене знайшов. Мій чоловік, Віктор Власов, дістав би мене з-під землі. Ревнивий, владний, проте надзвичайно привабливий та доволі красивий чоловік. Він ще з першого знайомства взяв мене у свій полон. А трапилось це, коли мені було 19. Молода, недосвідчена студентка-киянка, викохана та розпещена своїми батьками, з рожевими мріями про принца на білому коні. І тогорічний випускник Шеви, родом з Дніпра, котрий нещодавно запустив власний стартап, що приніс йому славу та гроші. То було кохання з першого погляду. Ксенія і Віктор. Ніжність та мужність, захопленість та пристрасть, прогулянки по нічному Києву, безсонні ночі, шалене кохання на задньому сидінні його позашляховика. Ні, не через те, що не було де, просто не терпілось. А потім знайомство з сім'єю, закінчення вишу, робота в його компанії, весілля, наша квартира, буденність, однотонність, сніданки й вечері, знову робота, однаковий секс, однакові дні. Після того, як в мене з'явився новий паспорт на ім'я Віри Нестерук, стала шукати дистанційну роботу. Чесно кажучи, це зайняло найбільшу частину часу – майже 1,5 місяця. Несподіванкою стало те, що я її знайшла в компанії Віктора. Змогла бути так далеко від нього та одночасно поряд, а він нічого не помітив. Резюме надіслала електронною поштою, в компанію йти не довелося. Великим плюсом було те, що я досконало знала продукцію фірми.
Чоловік займається втіленням мрій. До нього звертаються люди, котрі бажають подарувати близьким їхню мрію. Компанія Віктора знаходить можливості та втілює їх у життя. Звісно, що бізнес розширюється, і зараз ми вже додатково займаємось різними сувенірами та принтами на одязі, оформленням дитячих днів народжень та безліччю інших справ, що пов'язані зі святами. Моєю новою посадою стане обробка інтернет-замовлень. Ризиковано, адже іноді доведеться спілкуватись телефоном з Віктором, проте він навряд чи запідозрить, що я настільки близько до нього. Не знала, чи чоловік в змозі знайти мене, відстеживши телефон, тому про всяк випадок купила два нових смартфони, один з яких я буду використовувати тільки для месенджера зі старим номером. Купила авто без перереєстрації, тому що сумніваюсь, що Нестерук Віра Олегівна зможе офіційно здійснити таку покупку. Ризиковано, тому що така автівка – кіт в мішку, проте іншого виходу не знайшла. Довго думала, де ж знайти місце, щоб сховати речі, котрі необхідні для моєї втечі. Вирішила зняти гараж в іншому районі столиці. Поки займалась цими справами, щоб ніхто нічого не запідозрив, записалась у спортзал та пожертвувала абонемент дівчині-студентці, зовні схожій на мене. Ходитиме вона, а думатимуть на мене. Саму втечу запланувала на 11 червня, оскільки саме за день до цього моя подруга Юля зі своїм братом їхали у відпустку та залишили мені ключі від своєї квартири, щоб я тричі на тиждень доглядала за кімнатними рослинами. Таким чином я змогла взяти рюкзак, котрий просто необхідний в моїй подорожі. Я могла б купити всі ці речі, але занадто багато готівки, яку я накопичувала тривалий час, пішло на стареньку іномарку та її налагодження. Довелося економити. Я не спала тієї ночі навмисне. Встала з ліжка о 4:00 ранку та пішла на кухню, щоб написати довжелезний лист своєму коханому. Сподівалась, він простить мені мій вчинок та прийме, коли я повернусь. А я точно повернуся. Просто мені потрібен відпочинок. Хоча б коротенька відтулина на місяць-півтора, не більше. Залишила мокрий від сліз лист на кухонній столиці та мовчки пішла з квартири, взявши лишень ключі від машини Віктора. Серце розривалось від болю, тому що я не вказала головної причини моєї втечі. Йшла дорогою до стоянки, де чоловік залишає на ніч джип, та оброшувала асфальт сльозами. Впевнена, що він сприйме це нормально, адже кохає мене. Проте все одно лячно. Раптом покине, а що як не прийме правди?
Відігнала неприємні думки, щоб зосередитись на своєму плані. Я мала залишити автомобіль десь в протилежному кінці Києва. Зупинила свій вибір на Теремках. Знайшла хорошу платну стоянку та покинула там джип, залишивши ключі на охороні. Сумнівалась, чи правильно я вчиняю, адже це занадто ризиковано зриватись посеред ночі та бігти хтозна куди в пошуках просвітлення. Вдихнула свіже літнє повітря, і воно додало мені сміливості. Я зможу, зможу. Помандрую трішки та вернусь. Підготую себе до можливого розлучення, і тоді все стане на свої місця. В глибині душі мені хотілося, щоб Віктор мене знайшов. Приголубив до себе і сказав, що кохає. Проте він лише розсердився, я знаю його, тому так ретельно замила за собою сліди. Я виїхала з Києва трішки пізніше, ніж планувала, тому що довго не могла піймати таксі, щоб дістатись до моєї нової машини, яка стояла в орендованому гаражі, дочікуючись своєї хазяйки. Випила кави на виїзді зі столиці, опершись на капот та спостерігаючи за людьми, котрі метушаться кудись у справах, і рушила в дорогу. Я ще давно накидала невеличкий список місць України, які хотіла б побачити, а в той момент відчувала трепет від передчуття чогось неймовірного та фантастичного у своєму житті. Продовження щопонеділка та щосереди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першим почути, що ж буде далі. Та пишіть в коментарях, який момент вам сподобався найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.